Ске сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Бачимо, о, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. як летіли, журавлі, воїв на щитах несли. На щитах не сливої, в місце нема, бої. так багато втрачено, дорого заплачення. заплачено ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Zdravo świecić wamo, ukraińskie słońce znieszło. Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурою вітрів Кавказьких! Прилинь бурою вітрів Кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських рушаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниця! Славою твоєю опроміниця! Бо ти присвятав все життя моє, бо ти присвята, все життя моє, бо ти все щастя моє, бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкітом кайданів! Задзвони мені брясктом кайданів! Крипом шибанець у понурі ранки! Рибом шибанець у понурі ранки! Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки, катованих. У ляхах в тюрмах та на засланні у ляхах в тюрмах та на засланні. щоб віра моя була гранітом, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття міць, щоб зросла завзяття міць, щоб сміло йшов я в бій. щоб сміло йшов я в бій. так як ішли герої за тебе свята. Так як ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! честь. Глумкатів твоїх! Глупкатів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! <ріх> Невинну кров помордованих <ріх> дітей <ріх> твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! Та тисяч інших незнаних нами! Та тисяч інших незнаних нам. Що їх кості порозкидані, або тайком поховані, що їх гості порозкидані, або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Страху нехай не знаю я, страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання, не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів! <звіп> Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах нехай знайдує смерть! <звіп> у тих чинах нехай знайдує смерть! Солодку смерть у муках за тебе! <звіп> Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі я! І розплинуся в тобі, я! І, і вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Україна. Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Свята. Могутня Могутня! соборна! Собор! Слава Україні! Героя, слава, слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Українське сонце зійшло! Українське сонце зійшло!